У ці дні шануємо Героїв Небесної Сотні. 18-20 лютого 2014 року стали найкривавішими днями Революції Гідності. Тоді силовики намагалися штурмувати Майдан. Саме 20 лютого загинуло найбільше людей, тих непереможних захисників нашої країни, які віддали своє життя за мрію про вільну та незалежну Україну. Їхні вчинки стали для нас назавжди нагадуванням про те, що вільна Україна – це результат багаторічних зусиль та жертв багатьох синів і дочок нашої землі. На жаль, учасники тих подій вважають, що саме тоді і почалася війна, яка триває і сьогодні.
Героїзм Героїв Небесної Сотні виявився у їхній готовності вступитися за свої переконання навіть за ціною власного життя. Герої зробили це не тільки заради себе, але й заради майбутніх поколінь, щоб забезпечити краще майбутнє для своєї країни. Їхні вчинки стали символом боротьби за свободу та гідність, і вони отримали статус героїв завдяки своєму відважному та самовідданому ставленню до справи, яку вони вважали найважливішою у своєму житті.
Учні 11 класів пропонують вам відеоматеріали відкритого обговорення про важливість пам'яті та героїзму Героїв Небесної Сотні, про надзвичайно важливий аспект вшанування їхнього внеску у боротьбу за свободу та демократію. В ході обговорення учні висловлювали свої думки та емоції, а також обмінювалися поглядами та враженнями щодо цієї трагічної, але важливої частини національної історії.
Горить свіча і пам'яті сльоза.
Герої Небесної Сотні, складаючись переважно з молодих людей, гравців інтелектуальної та активної частини суспільства, виступали як символ опозиції проти режиму, що привертав увагу українців та світу до необхідності змін в Україні.
Герої Небесної Сотні були обличчям і душею руху за права та свободи. Їхні вчинки викликали хвилю енергії та об'єднання українського народу, що стало важливою силою в опозиції проти авторитарного режиму.
Під час Революції Гідності Герої Небесної Сотні були активними учасниками протистояння проти спроби влади придушити протести за допомогою насильства та репресій. Вони виступали у ролі оборонців Майдану та символізували героїчну боротьбу за права та свободи кожного українця.
Безперечно, Герої Небесної Сотні стали символом боротьби за демократію, свободу та гідність. Їхні жертви та вчинки сприяли формуванню нової національної ідентичності, зміцненню духу єдності українського народу. Їхні ідеали і мета стали основою для подальших реформ та змін в Україні, спрямованих на побудову справедливого демократичного суспільства та держави. Цікаві думки висловлювали учні стосовно мотивів та вчинків Героїв Небесної Сотні, які їх вражали.
Горить свіча і пам'яті сльоза.
Вчинки Героїв Небесної Сотні, які найбільше вразили мене, це їх безстрашна готовність боротися за ідеали свободи, гідності та справедливості навіть ціною власного життя. Одним із найвражаючих вчинків було їх становлення перед барикадами на Майдані Незалежності, де вони стояли в обличчя до спроб режиму використовувати силу проти мирних протестувальників.
Також мене вразило безперервне волонтерство Героїв Небесної Сотні, які допомагали пораненим та потерпілим внаслідок репресій від влади. Вони виявили справжній героїзм у найважчі моменти для України, проявивши нестримну відданість і самопожертву.
Кожен акт мужності та жертовності Героїв Небесної Сотні вражає своєю силою та відданістю ідеалам, що символізують величезний внесок у боротьбу за гідність та свободу України. Їхня готовність боротися до кінця за свої переконання надихає та залишає величезний внесок у історії нашої країни.
Прагнення до свободи та демократії. Багато з них відчували нестерпне обмеження своєї свободи під владою режиму та прагнули до змін у суспільстві, які б гарантували їхні права та можливості.
Гідність та справедливість. Була сильна духовна мотивація у боротьбі за гідність людини та справедливість в суспільстві. Вони відчували, що їхні права та гідність порушуються, і прагнули до реформ та покращень, які б забезпечили більшу справедливість для всіх.
Патріотизм та любов до України. Багато учасників мали глибоку любов до своєї країни та бажання побачити Україну сильною, вільною та незалежною. Вони вважали, що їхні дії спрямовані на підтримку національного духу та оборони інтересів України.
Захист прав та ідеалів. Молодь була визначена захищати свої права, ідеали та переконання від будь-яких порушень та репресій з боку влади. Вони вважали, що боротьба за свої права є не лише необхідною, але й відповідальністю кожного громадянина.
Надія на краще майбутнє. Багато молодих людей вірили, що їхні дії допоможуть змінити суспільство на краще, забезпечити більш світле та процвітаюче майбутнє для наступних поколінь. Вони вбачали у своїй участі в протестах можливість створення нового, справедливішого суспільства.
Пам'ять про події Революції Гідності та внесок Героїв Небесної Сотні в них є важливим елементом історії України. Це дозволяє майбутнім поколінням зберігати та розуміти минуле своєї країни.
Вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні є способом визнання їхнього внеску у боротьбі за свободу, демократію та гідність. Це важливо для підтримки пам'яті про їхні вчинки та виявлення поваги до їхньої самопожертви.
Події Революції Гідності та героїчні вчинки Героїв Небесної Сотні можуть служити прикладом для майбутніх поколінь. Вони демонструють важливість боротьби за права та свободи, а також відвагу та самовідданість у цьому процесі.
Пам'ять про Героїв Небесної Сотні може нагадувати майбутнім поколінням про наслідки авторитаризму та порушень прав людини. Це допоможе запобігти повторенню подібних помилок у майбутньому.
Герої Небесної Сотні втратили своє життя, але їхня пам'ять і їхні вчинки живуть далі у серцях народу. Своїм прикладом вони віддзеркалили бажання більшості українського народу боротися за гідність та справедливість. Вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні є нашим обов'язком перед минулими, сучасними та майбутніми поколіннями.
Моє покоління чітко розуміє ціну молодих людей Небесної Сотні, яку вони заплатили у боротьбі за гідність людини та справедливість в суспільстві. А як розуміють цю героїчну сторінку нашої історії підшефні учні? Поговоримо з ними про Героїв Небесної Сотні.
Наші підшефні, прослухавши розповідь про те, що герої Майдану не вмерли, а перетворилися на ангелів і відлетіли в небо, і звідти сотня продовжує охороняти нас і Україну, і що вони житимуть у нашій пам'яті доти, поки ми будемо про них нагадувати та говорити, учні з великим захопленням виготовляли ангелів і розвішували на дереві миру, демонструючи цим самим велику повагу та любов до Небесної Сотні.
Небесна Сотня – це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам. Небесна Сотня – це посланці Бога, за вас віддали всі свої життя, і в них була лише одна дорога – пішли навіки в майбуття.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.